Зараз ми з вами присутні на остаточному помноженні парламенту на нуль. Повністю вилучення парламенту з бюджетного процесу. Це всупереч тому, що ми чуємо в цьому залі. Скажіть, будь ласка, хто попереду? Телега чи лошадь? Ви на сьогоднішній день пропонуєте голосувати бюджет прямо перед відставкою уряду. Уряд, який запланував бюджет, іде у відставку, а буде його виконувати хтось інший, який ще не обрали. Потім буде пропонуватися програма без бюджету. Бо це брехня. Зараз ви хочете ще одні дуже важливі речі. Тут дехто ратує за збільшення резервного фонду. Ви дійсно забираєте в усіх киян, не в Кличка і не від Порошенка, вісім мільярдів і передаєте не Збройним силам. Ви передаєте їх в резервний фонд. Подивіться, як використаний резервний фонд існуючого бюджету. На потреби Збройних сил використано лише чотири мільярди на фортифікаційні споруди. Вся решта на ваші передвиборчі забаганки, бо ви не займаєтеся війною, ви займаєтесь виборами. І саме з цього йде Вовина тисяча, саме з цього йде кешбек, саме з цього йде пропагандистський марафон, якого ви не забрали, замовлення продукту в кварталу дев'яносто п'ять, і це все збережено. Ви підвищуєте проект, прогнози надходження коштів, забираючи їх у бізнесу, знищуючи інвестиційний клімат. Це є наслідки. Зніміть з розгляду і розглядайте після формування уряду. Дякую і слава Україні!